Івано-франківська «Говерла» нарешті перервала свою невтішну серію і, здолавши львівську політехніку «Галичину» з рахунком вісімдесят на сімдесят п'ять, реабілітувалася перед власними вболівальниками за останні невдачі у Суперлізі та на євроарені. Кевін Тікс приніс перемогу «Говерлі» у західноукраїнському дербі із політехнікою. Швидкий форвард івано-франківців набрав двадцять шість очок та здобув вісім підбирань. Саме він організував переможний ривок після великої перерви. Це дозволило йому здобути рекордні тридцять два бали рейтингу ефективності. Недаремно атакуючий захисник Говерли потрапив до традиційної символічної п'ятірки тижня за версією Суперліги. Окрім Кевіна Тікса, у складі Говерли також варто відзначити Еріка Колмана, на рахунку якого вісімнадцять очок, сім підбирань та чотири передачі, а також капітана ведмедів Данте Свонсона, котрий, як завжди, був корисним і в атаці, і в захисті, відзначившись тринадцятьма очками, п'ятьма підбираннями та чотирма передачами. Івано-франківці піднялись на п'яте місце Суперліги, а два наступні матчі підопічні Євгена Мурзіна проведуть у Чехії у рамках групового етапу Єврочеленджу. Цієї середи Говерла зіграє з Пардубіце, а наступного вівторка спробує взяти реванш у Простеєва за домашню поразку на останніх секундах.